Чому вирішили масштабуватися, коли це почалося?
Про масштаб я завжди думала. Напевно, я ніколи не уявляла, що він може бути безкінечним. Я завжди собі, от спочатку, коли в мене була оренда, було два кабінети, завжди от я міркувала в межах цих двох кабінетів. Можливо, якби я думала глобальніше, можливо, би щось було інакше, але в межах тих двох кабінетів, і я бачила, що в мене ще залишається час, місце, куди ми можемо доставитись, завжди, ну, практично, напевно, після 2 років роботи я відразу почала шукати вчителів, які би в мене працювали. Відразу. Тобто це відбулося дуже-дуже швидко. Це такий перший крок. І другий крок масштабування, і я так з цим асоціюю, я завжди можу скласти схему. Як тільки в моїй голові з'являється схема, як тільки в моїй голові з'являється порядок, тому що інколи буває так, там, ну, ось такий хаос, те, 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 те потрібно, те потрібно, туди, туди, туди. І цей хаос, він ніколи не призводить до масштабування. Як тільки я роблю паузу, зупиняюся, кажу собі стоп, складаю все по полицях, придумую схему, за якою ми будемо далі працювати, організовую роботу відповідно до цієї схеми, яка у мене з'явилася. Відразу після такого кроку завжди йде масштабування. Завжди приходять учні, завжди приходять якісь нові ідеї, і завжди все дуже так логічно продовжується. Тому що в хаосі ще жодного разу у нас не було якогось ефекту. Один із перших кроків це було народження старшої доньки. Асоціюю так його з народженням старшої доньки, коли я вже не могла, я мала в оренді 3 кабінети, і це десь до 100 квадратів. І я вже не могла самостійно там чи з якимось одним-двома колегами це все заповнювати. Я перейшла в декрет, у мене було тільки 4 години в день робочих, ну це було 4 години занять, і я почала шукати працівників. Ну і зараз другий декрет, коли мені теж кабінетів стало більше, тепер у нас працює у Луцьку 4 і в Вараші 4 великих і 2 маленьких, в Вараші 6. Ось, і коли наші кабінети не повністю заповнені, то ось тепер виникає питання ось цього масштабування і заповнення його якимись новими курсами, пошуком нових викладачів.
Де взяти капітал на відкриття?
Свій капітал на відкриття, я до цієї пори пам'ятаю, мені треба було 2,5 тисячі на стіл і на стільці. Я їх потратила, я їх позичила і потратила, я їх віддала вже за перший місяць роботи. А після того, ну, типу, якщо ви працюєте як вчитель, якщо ви хочете розвиватися як школа, ми капітал беремо із нашої школи. Тобто, якщо ми його заробляємо, ми його тут і тратимо. Якщо ми його не заробляємо, то просто немає резону розширювати свою діяльність, якщо у вас немає можливості готовим бути до там відкриття нового приміщення. Хоча деякі там обладнання, особливо найбільш коштовне, там, не знаю, інтерактивні дошки, проектори, комп'ютери, то воно з часом поповнюється. Наприклад, ось ми в Луцьку вже 2 роки, і тільки цього року ми вже повністю 4 кабінети технічно обладнали вже з телевізорами, з комп'ютерами. Ось, ну, тобто такий трохи тривалий час.
Найбільший страх, який трапився під час ведення школи.
Цей страх я проживаю кожного року. Я дуже впевнена в тому, як ми працюємо, дуже впевнена в тому, на матеріалі, якому ми працюємо, дуже впевнена в побудові цієї своєї схеми, як це все має працювати. Але кожен страх я маю десь приблизно в кінці серпня, ні, не в кінці, на початку серпня, коли має стартувати новий набір. Зазвичай липень у нас вихідний, тобто ніхто не працює, всі абсолютно відпочивають. За цей час ми там робимо якісь ремонтні роботи, щось там вирішуємо організаційно. І ось цей перших 2 тижні серпня, коли ще немає телефонних дзвінків від батьків, це найскладніший період і найбільш хвилюючий, тому що ми не знаємо, чи вони до нас повернуться, наскільки там нам вдасться потім налагодити роботу. Раніше також я дуже хвилювалася, коли від нас відсіювалися учні. А тепер вже роки роботи дозволили мені зрозуміти, що у нас взагалі існує 3 хвилі відсіювання учнів. Ось, і я спокійно до цього відношуся. От, наприклад, зараз, після свят, у нас буде вже стартувати друга хвиля відсіювання. Так стається, що хтось працює півроку, йому достатньо, хтось працює півроку, вирішує, що краще ходити там, не знаю, на танці, на футбол. Ось це така друга хвиля. І я до цього вже готова. Наступна хвиля у нас буде на початку травня. Ось, тому ми вже до цього готуємося. Зараз активно добираємо нових учнів, тому що щодня записуються нові клієнти.
Найкращі події, що сталися в діяльності школи.
Найкраща подія – це, напевно, наш переїзд. Переїзд на нову локацію у Вараші. Ну, не скажу, що це не було хвилююче, тому що коли понад 7 років працюєш на одному місці, тобі видається, що це гарна локація, що це чому б і ні, умови нормальні, вже там собі звик, люди звикли, знають твою адресу, багато хто йде просто туди і знає, що ти там є. І ось цей переїзд, він був дуже складним, дуже хвилюючим був, тому що взагалі це був новий житловий комплекс, ніхто не знав. Але єдине, що тут було дуже багато, зараз і є дуже багато комерції, тобто всі заїжджали, всі міняли свою локацію, і це, напевно, був найбільш хвилюючий. Але коли ми побачили результат того, ну, типу, як виглядає наша школа, в якій вона локації, як вона виглядає в різну пору дня, то ось це, звичайно, підбадьорило, і ми побачили, що нашим учням це дуже сподобалося, і це тільки дало якийсь новий поштовх до розвитку.
Ви нішева чи мас-школа?
Ми належимо до мас-школи. Чому? Тому що ми орієнтуємося на Дітей, переважно наші клієнти – це діти перших 11 класів. Ми рідко маємо якісь такі дуже особливі запити. Ну, з останніх це буквально ми готуємо зараз кілька людей до співбесід і плюс зараз записуємо одному учню аудіокурс з англійської мови, тому що людина постійно за кермом, їй потрібен такий аудіокурс, це щось таке із новішого. Але загалом ми прив'язані до шкільної програми. Вся наша література, яка закуплена, вона йде паралельно з шкільною програмою, тому що ось ми закриваємо цей запит, підтягуємо із молодшої школи, середньої школи закріплюємо і в старшій ми готуємо дітей до випуску і до складання їхнього тесту НМТ. Також ми зараз, ну не зараз, вже останні роки ми розширюємо свою сферу діяльності і все більше і більше дорослих починає у нас навчатися. І зараз дуже багато дорослих як на групових, так і на індивідуальних заняттях. Тобто ми даємо ще такий, перетворюємося із формату, власне, для учнів до формату такого сімейного, де можуть навчатися не лише учні, а й їхні батьки. Вони обирають собі будь-який формат, який їм підходить.
Які маєте плани на найближчий час?
Я дуже хочу, щоб в нашій школі навчалося 1000 учнів, але реально я зараз розумію, що поки що ми до 1000 учнів не готові. Ну, ось якби раптом так трапилося, що до нас прийшла 1000 учнів, то зараз ми не готові. Ми не готові в плані організаційному, ми не готові в плані наявності спеціалістів, які б опрацьовували ось ці всі заявки і працювали з цими всіма клієнтами. Ну, але наразі план вийти до кінця року, до кінця навчального року на плюс 150 учнів. І ще один такий план – це така мрія мати ще одну локацію, змінити, або додати ще одну локацію в Луцьку, тому що треба щось поміркувати з адресами.
Які у вас методи пошуку учнів?
Інколи, коли я слухаю, що цікавляться про методи пошуку учнів, то я себе інколи відчуваю трохи динозавром, тому що я ще пам'ятаю ті часи, коли подавала оголошення в газети, вони коштували 5, 10, 15 гривень, але на той час дуже мало вчителів так робили. Ну, це було дуже гарне джерело, тому що на той час у нас в місті було 3 газети з оголошеннями, і їх просто всі читали. І якщо потрібно було знайти якусь інформацію, всі шукали в тих газетах. І моє оголошення було одне з перших серед тих, хто подавав туди. Я постійно їх поновлювала. І я дуже швидко набирала групи. Набирала учнів, і практично через рік я відразу перейшла на викладання в групах. Не індивідуально, на викладання в групах. Наступний крок, ну, це, звичайно, було сарафанне радіо по місту. Коли вже у нас почали набиратися групи, то все більше і більше дітей, тому що була така різниця між індивідуальним і груповим, то ми дуже швидко набирали учнів на групи.
Наступний крок – це були, напевно, оголошення у Фейсбуці. Коли вже газети відійшли, трішки всі почали більше користуватися соцмережами, тоді наступний наш крок – це були оголошення у Фейсбуці. А потім ще один крок – це був, коли ми друкували якусь рекламну продукцію і роздавали її по місту. Я пам'ятаю, до мене тоді звернулося двоє дітей. Я не знаю, вони були десь, дівчинка була четвертий точно клас, а братик їй був п'ятий чи шостий. Вони в мене до цього часу підписані роздавання листівок в телефоні. Ось той хлопчик зі мною зв'язався і сказав, що ми хочемо вам пороздавати листівки. І вони кілька днів мені роздавали листівки, потім учні до нас приходили після таких роздавань. Ми з ними кілька років працювали, ж поки це було дієво. Наступний крок – це вже, напевно, коли ми активно почали вести соцмережі, то вже учні приходять до нас приходили через оголошення в соцмережах. А тепер ми маємо учнів через зовнішню рекламу. Важливо теж, що ми завжди враховуємо, що у нас завжди багато методів реклами. Тобто паралельно це не означає, що якщо ми почали публікувати десь там в одному місці, ми тільки там зупиняємося. Ні. Ми постійно тестимо різні режими, і оскільки ми там знаходимося в двох містах, то є вид реклами, який працює в нашому місті, а не працює, наприклад, у Луцьку.
Скільки зараз маєте працівників та яка ситуація з цим?
Щодо кількості працівників, то я скажу таке. В середньому на одного нашого працівника припадає по 15 учнів. Тому ви собі можете підрахувати кількість працівників, які у нас є. Ми не можемо сказати, що у нас вони всі працюють на повну зайнятість. Ми працюємо по такій схемі, що якщо вони бажають, вони можуть мати свої додаткові уроки поза школою нашою і плюс уроки в нашій школі. У нас є вчителі, які мають повну ставку, повну зайнятість, це така база наша. І є вчителі, які мають там півставки, кілька годин, 4, 10, 8 уроків, по-різному. Це все залежить від бажання вчителя або від специфіки його предмету, який йому потрібен. Якщо ми собі заплануємо ріст, то десь приблизно плюс-мінус 10 працівників нам потрібно.
Яка ваша команда мрії? За якими параметрами ви обираєте працівників?
Я з кожним працівником я працюю, я так ось переписуюся, і це все починається з переписки. Я з кожним працівником переписуюся і задаю кілька запитань, і вже по тому діалогу я розумію, підходить мені людина чи не підходить. Потім кожен з викладачів готує мені показовий урок, щоб я передивилася, я дивлюся, чи ця людина типу професійно підходить до своїх занять, яким чином подає матеріал, чи ця людина Більш меланхолік, чи це людина якась така дуже активна, і собі складаю таку асоціацію з цією людиною, і потім вже цим керуюся, коли даємо, наприклад, навантаження. Також плюс дуже часто я, тому що я є в всіх чатах, дивлюся переписку. Більш приємно, коли вони пишуть і кажуть, що я хочу до того, до того викладача, бо мені порадили, то ось це, напевно, найприємніший момент. І я тоді розумію, що ага, цей викладач нормально працює з таким рівнем. Або, наприклад, якщо в нас є якісь нестандартні запити, я вже знаю, хто з моїх працівників готовий до такої авантюри, чи хто готовий попрацювати, тому що нестандартний запит – це завжди щось треба додатково допрацьовувати, крім того, що ми маємо, наприклад, по нашій базі. І так в процесі роботи в мене є така уявна <laughs> психологічна картина кожного працівника. І коли так само я веду переписку з потенційними клієнтами, то я вже розумію по тому запиту, яка людина мені ставить, який людина мені ставить, типу, хто з працівників, там, хто з моїх вчителів може їй підійти.